З нами на прямому зв'язку Данило ЗАІКА, це начальник групи взаємодії з засобами масової інформації прикордонної бригади «Помста». Данило, вітаємо вас. Так, ну ми вас поки не чуємо, сподіваємось, що ви нас чуєте і далі звук з'явиться. Для початку я оголошу збір на FPV-дрони з оптоволокном. Данило, розкажіть, будь ласка, які саме дрони, скільки плануєте закупити, якщо це ви, звісно, розголошуєте?
На наш підрозділ не стоїть осторонь сучасних тенденцій, і наразі триває збір на дрони на оптоволокні для бригади «Помста». Ці дрони можуть забезпечити стабільний зв'язок та мають повний імунітет до засобів РЕБ. Тож просимо наших глядачів долучитись до збору та дякуємо тим, хто вже долучився.
Ну, ми теж зі свого боку змотивуємо аудиторію, глядачів для того, щоб вони долучилися. Пам'ятайте, що ваша залученість, ваша участь у цьому є ключовим показником, ключовим фактором. Ну, а те, скільки сьогодні ви в стані задонатити, на яку суму підтримати, це вже питання, звичайно, важливе, але воно йде другим по черговості, а першим є саме ось ця ваша участь. Тому, будь ласка, хто скільки зможе, поняття «малий донат» не існує. Пам'ятайте про це. Код QR на екрані, а знизу реквізити для тих, хто звик, знаєте, в класичний спосіб переказувати гроші і підтримувати військо. Поговоримо про оперативну обстановку. Угруповання російських військ, яке протистоїть вам на Краматорському напрямку, наскільки воно є великим наразі, чи воно є більшим або меншим в порівнянні з тим, що було ще тиждень або понад тиждень тому?
Так, на Краматорському напрямку ситуація залишається напруженою. Оперативна обстановка свідчить про те, що російські війська активізували свої дії. Прикордонники разом з суміжними підрозділами Сил оборони продовжують протистояти спробам ворога перейти в активні наступальні дії. Спостерігається зростання кількості застосування авіації, застосування безпілотних комплексів та збільшується кількість штурмових дій. Зокрема, все частіше ворог використовує бронетехніку, особливо збільшилась кількість важкоброньованої техніки, а саме танків. Наші дронарі 24/7 відбивають штурми і намагаються нищити ворога в тилах, на маршрутах, на логістичних маршрутах та в місцях роззосередження. От ви можете подивитись на відео, плюс-мінус, як це відбувається.
Чи можна говорити зараз про сповільнення російського наступу?
Ні, на жаль, ми помічаємо тільки активізацію, збільшує кількість штурмів, також збільшилась кількість обстрілів прифронтових міст і загалом ліній зіткнення.
Ну, в такому разі, якщо говорити про характер ось цих наступальних дій, тому що, спілкуючись з вашими колегами з різних напрямків, вони говорять, що, знаєте, поведінка росіян багато в чому відрізняється, в залежності від того, на якому відтинку хто перебуває. Часто це бувають так звані малі групи штурмові, тобто буквально по кілька осіб вони намагаються там тихо заходити та опановувати територію. Інші говорять про те, що це може бути такий більш масований штурм, м'ясний, так їх теж називають. Як це у вас виглядає?
Ну, загалом, що стосується саме дій піхоти, то ситуація не міняється. Також вони застосовують цю тактику малих груп. Для вашого, ну, так, щоб для розуміння, це від 2 до 4 бійців, які намагаються постійно на всіх ділянках зіткнення, вони намагаються просочитись, накопичитись і вже здійснити штурмові дії. От, якщо ми говоримо загалом, то відзначається, що стало більше техніки, саме яка допомагає таким малим підрозділам, ну, якось ближче підійти до наших позицій. Хоча, знову ж таки, як і з технікою, наші дронарі 24/7 відслідковують, знаходять там їхні тропи, оці всі логістичні маршрути, їхні схованки і намагаються їх нищити до того, як вони наблизяться до наших позицій.
Що можна говорити про ситуацію в Курдюмівці і на її околицях?
Вже більше року наші підрозділи тримають оборону в районі населеного пункту Курдюмівка. Противник не полишає спроб перейти канал, намагаються якнайближче під'їхати до наших позицій на бронетехніці, спішитись та провести штурмові дії. Багато техніки просто зупиняється внаслідок підриву на мінах, не доїжджаючи до каналу. От, застосовуються постійно наші дрони, як і FPV, так і Мавіки, так і важкі бомбери-вампіри. Рух ворога відслідковується нашими аеророзвідниками, і ми намагаємось нищити його ще на підступах. Тому на цьому напрямку в окупантів успіху немає.
Якщо говорити про використання озброєння, як у них із кабами, тому що, ну, от навіть побачачи, дивлячись на те, що відбувається зараз на Сумщині, наприклад, так само Донецький напрямок, Запорізький, каби вони використовують досить активно. Що у вас із цим?
Так, в нас також помічаємо збільшення застосування кабів та реактивної артилерії, як і на лінії зіткнення, так і по прифронтових містах, на жаль, вони застосовують. Це такі міста, як Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Найбільш активно застосовують по Костянтинівці. На жаль, страждає також і мирне населення від цього.
Яка тактика ворога там, де, в тому місці, на тій ділянці фронту, де ви стоїте, наскільки поширені атаки малими групами?
Знову ж таки, як я вже казав, ворог часто застосовує таку тактику. Вона допомагає, ну, скажімо так, не допомагає, вони намагаються уникнути атаки наших дронів і просочитись от таким чином ближче до наших позицій. Але, знову ж таки, повторюсь, наші аеророзвідники працюють 24/7, виявляють їх і вдень, і вночі, і нищать їх і вдень, і вночі.
Нагадаємо ще раз про збір, який триває. Можливо, хтось зараз долучився і важливо заактуалізувати ось цю інформацію. На екрані код QR, так само реквізити знизу екрану. І навіть тоді, коли наша розмова завершиться, цей збір буде тривати, буде актуальним, буде активним. Тому, будь ласка, долучайтеся. Ще буквально кілька хвилин, я думаю, доречно поговорити і про зміну погодних умов, тому що вони, знаєте, так істотно змінюються останнім часом. Як це відбувається на характері бойових дій і на поведінці ворога?
Так, погода впливає на характер бойових дій. Насамперед, якщо ми говоримо про дрони, то зменшується кількість роботи батареї, тобі ж вони зменшується час бойової роботи дрона. Якщо ми говоримо про наступальні дії противника, то загалом можна відмітити, що на це не впливає погода, вони йдуть вперед. От, якщо говорити про просування техніки, то, на жаль, коли підмерзає земля, всі ми знаємо, що техніка може рухатись, і того це також не заваджує їм просуватись вперед.
Спасибі вам, Данило ЗАІКА, начальник групи взаємодії з засобами масової інформації прикордонної бригади «Помста», був у нашому ефірі. І збір ще триває, ви можете долучатися, якщо ви дивитесь нас у Ютубі, можна трошки відмотати. Збір великий на дрони з оптоволокном, їх треба багато.